Ти можеш тут бігати, танцювати, робити, що хочеш. Будь-яка дія по фізичному контакту, як юрист пояснює, ви можете отут бігати, фотографувати, брати посвідчення і так далі.
Дзвони, якби щось. Дзвони.
Але будь-яка фізична дія, те, що ви зараз лихословите, ви знаєте, мій дід казав, не підходь до бика спереду, до корови ззаді, до дурня не підходь взагалі.
Та ми можемо там взагалі багато чого різного робити. Олег, це не ми лихословимо, хороше це ти робити цирк, Олег.
Розумієте? Ви робите популізм, поки реально люди займаються якоюсь корисною справою.
А ти робиш порушення. А ти робиш порушення.
Послухайте, ви замість виготовлення оцих от речей, так, дали би реально хлопцям отам на АТО, на колесо, на що купити.
Наш популізм в користь тобі. Ти не переживай, ми за то теж дбаємо.
Зараза, і тим ти будеш перекриватись знов, так?
Ні, от такий рагулізм, як робите ви отут,
Ага.
А ви не рагулі, так?
ви вирішуєте проблему, а не займаєтесь популізмом, так?
Олег.
А от люди...
Пожежна тільки що виїхала за 3 хвилини лише тому, що хтось щось є.
Та яка пожежна? А що ви вже 2,5 роки бігаєте, клеїте оці туповаті, оці... Ви зробили хоч один запит в міську раду?
Забери
Ви
Десяток зробив.
машину і закрий питання.
вчинили?
Десяток зробив.
Добре?
По знаках, по світлофорах.
Почекайте. І що воно дало?
І толку нема, бо Васькович є Г.
Нема. Ну, не так, а чого ти не підеш Васьковичу не наклеїш це на чоло?
Наклеїм, треба буде наклеїм.
Наклею.
Чого ти простих людей отут клеїш?
А що ти перекидуєш?
А ти чого це не зробиш, Олег?
Я зайнявся напрямком знаків і світлофорів. Я цим займаюся.
Ти мене ігноруєш, да, що я говорю?
Так ти напрямком не зайнявся, ти зайнявся пустим популізмом.
Олег, ти ігноруєш те, що я тобі говорю?
Ти не знаєш нічого, Олег.
Абсолютно. Ну як я не знаю нічого? Я знаю більше, ніж ти можеш пояснити.
Ну так это.
Розумієш?
Олег, ти знаєш закони, і згідно якого закону ти маєш право тут ставати?
Хочеш юридично. Дивись.
Скажи одне просто.
Я маю право тут ставати згідно з права користування власним помешканням, передбаченим Цивільним кодексом України.
Та ні, нормально, пише.
Якщо інше не передбачено законом, право доступу до власного помешкання у мене передбачено чинним законодавством.
Добре, хорошо. Ти можеш викласти сьогодні на Фейсбук свій коментар по цій ситуації з посиланням на закони.
Можу, абсолютно.
З посиланням на закони. Добре?
Викладу.
Якщо так є, то звісно.
Прошу пане, на даху стати машину.
Я перепрошую, наскільки мені розповіли, то це є.
Стати в магазин, то як не ставати?
Тихо, тихо, пані, пані, спокійно.
Це люди, які просто займаються.
Ну, правила дорожнього руху ніхто ще не відміняв, так що таке.
Тут питання не в правилах дорожнього руху.
Дуже якраз це.
Питання...
Ви знаєте чудово, 10 метрів до пішохідного переходу.
Дивіться, я...
Раз. Знак заборона не те, що тимчасового стояння, а взагалі зупинятися не можна.
Та не потрібно мені розповідати. Дивіться, ви будете зараз мені розповідати про різні правила дорожнього руху, так?
Стояти. Про правила дорожнього руху, які ви нехтуєте.
Ні, я єдиним, чим я нехтую, чи вашим свавіллям отут на місці.
Ось і все. Як ні? Ось.
І принципово не забираю цей транспортний засіб, розумієте?
Не забирайте.
Тому що я не погоджуюсь з методами, які ви застосовуєте. Ці методи є пустими, популістськими і абсолютно обмеженими.
Олег, займись такими методами, які допомагають. У тебе є реальні ідеї, ти щось провадив на...
Є реальні ідеї.
Ну давай от займись.
Візьміть за вуха керівника цього міста і приведіть його, нехай він розв'яже транспортного
О,
Добре, ти як
транспорту.
чекай, чекай.
депутат можеш його привезти
Олег, візьми.
Та не
сюди?
Так? А ви підете зі мною?
камеру взагалі камеру не заставляй.
Піду.
Так вас не стане тут за півгодини.
Мене не стане, мені посрати, я тут сьогодні...
Візьми мера, а чого ти не візьмеш?
Ну не треба лихословити.
Ну вибач,
О,
Для чого ви лихословите?
вибач, це.
а чого ти не візьмеш мера?
Я ж... Прошу?
Чого ти не візьмеш мера за вухо?
Тому що коли я опиняюся на один на один в сесійній залі, мені закривають рота і таких, як ви, здуває.
Ти не один на один.
Як вас немає, правда?
Я на кожну сесію
Так давай ми не здуємося.
Правда?
ходжу.
Ні.
Я перший раз чую, що ти когось залучав до якихось ідей.
Коли... Так ви дивіться телебачення, я кого залучав?
Ну,
Коли мені доводиться піднімати цю тематику в міській раді, жодного з вас немає.
Ну давай обміняємося
Жодного.
Ти їх жодний раз кликав когось.
телефонами, і ми будемо. Олег, то, що стосується тебе, знаєш, ти так активно захищаєш.
Ви можете клеїти.
Забери машину просто і на тому крапка, от і все. І не треба піднімати питання про мера, про ще щось.
Ні, дивіться, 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 так я ж не
Де стати?
Ну нема нікого на дорозі.
треба.
А як їхати за базаром там, та там більше автобус може приїхати,
Нема, крім твоєї машини, нікого.
Як немає?
що тих машин наклав. То нема господаря, то є злодій, ні?
А це означає, що потрібно треба біля свого під'їзду стати, так? Ви не знаєте.
Та пішки. Місто маленьке.
Звичайно, зупинитись, де є можливість припаркувати і перейтися пішки. Ні, ну це би в Німеччині так цікаво ви розповідали. Та прийшов би поліцай 1000 євро штрафу і все, і нічого би більше не розповідали.
Як вас звати? От що з цією машиною робить?
Прийдуть матеріали, будемо складати адмінпротокол.
Де він його здуло вже, да?
А він відмовився пред'явити документи.
Покличте, будь ласка, власника. Адмінпротокол складуть на нього, а він потім буде оскаржувати в суді, що тут його власність, він тут собі порушує правила дорожнього руху.
О, інвалід заїхав.
Ну йди, Єгорчику, його сфотографуй. Ні, ні, та він зараз віджене. Товариш прапорщик, стійте тут. Зараз
Та водій відмовився пред'явити документи.
постанову. Та все він пред'явить. Ну хай скаже на камеру, то ж депутат йому треба.
Ні, ні, хлопці, молодці, молодці, побільше. І то на науку міліції, бо тільки ходять генерали.
А он ще один.